Доброго дня, одинадцятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі, помаленьку готуємося до контрольної роботи. Отже, сьогодні ми повторюємо з вами правила зміщення Содді для альфа-розпаду, для бета-розпаду електронного. Повторюємо всі формули, якими ми з вами вже оперуємо до цього моменту. Все, що стосується поглинутої дози випромінювання потужностей, експозиційних еквівалентних доз, а також працюємо з радіоактивним розпадом, рахуємо енергію зв'язку та енергетичний вихід ядерної реакції. Завдання п'ять один. Льодова брила внаслідок опромінення потоком протонів нагрілася на нуль цілих п'ять сотих градуси Цельсія. За який час відбулося нагрівання, якщо потужність еквівалентної дози дорівнює нуль цілих п'ять десятих зіверт за секунду? Отже, маємо з тобою таку умову. В нашому разі нагрівання відбувається льодяної брили, тому ми одразу з тобою записуємо питому теплоємність льоду. Ось, і починаємо з того, що ми розписуємо потужність еквівалентної дози. Звідси, зрозуміло, ми знаходимо час. А для того, щоб знайти, відповідно, тепер час, нам потрібна з тобою саме еквівалентна доза, бо потужність у нас, зрозуміло, є. Звісно, ми можемо її знайти, якщо будемо знати коефіцієнт якості для опромінення протонами, так, і помножене на поглинуту дозу випромінювання. Поглинута доза випромінювання D дорівнює у нас С помножене на дельта Т. Чому так? Ми з тобою говорили минулого разу, що це енергія поділена на масу. Енергія в даному разі, яка поглинається речовиною, дорівнює кількості теплоти, яку отримає речовина. Я просто нагадую, чому саме так у нас виходить. Ну і з цієї формули, пам'ятаєш, так? Ми ділимо на масу, і маси тут скорочуються у нас. Ось чому у нас D дорівнює C дельта Т. Тобто можна, в принципі, цю формулу застосовувати одразу. Тепер треба подивитися по таблиці, чому дорівнює коефіцієнт якості для протонів. Отже, це буде п'ять. Записуємо це в умову задачі, ну і тепер розв'язуємо. Запишемо в одну формулу вже разом з цим, з цим виразом, і тепер все підставляємо сюди. Маємо з тобою формулу для визначення часу, підставляємо значення, обчислюємо. Отже, при підстановці отримаємо з тобою таке числове значення. Зрозуміло, це будуть секунди, ось, або сімнадцять з половиною годин. Це більш уже зрозуміліші нам одиниці вимірювання в даному разі. Ось, і чому ми саме отримали тут секунди? Давай подивимося, це також треба вміти робити. Отже, беремо, пишемо Т в квадратних дужечках, так, дивимося ось на цю формулу, підставляємо замість чисел одиниці вимірювання. Літера К безрозмірна, а от літера С має одиницю вимірювання джоуль на кілограм, градус Цельсія. Одразу я записую кілограми і градус Цельсія в знаменник. Помножити на дельта Т, це градуси Цельсія, поділити на потужність. Потужність – це зіверти за секунду. Пишемо зіверти сюди, а секунда, оскільки ми ділимо, вона підніметься в чисельник. Отже, градуси Цельсія скорочуються. Тепер дивись, джоуль на кілограм і зіверт – це одне й те саме. Отже, вони скорочуються між собою.
І залишається просто секунда. Тож ми зробили все правильно з тобою, крім того, ще й перевели у години, які нам більш зручні для розуміння таких, такої кількості секунд. Наступна задача. п'ять два. Визнач енергію зв'язку ядра атома урану двісті тридцять п'ятого. Маса атома урану дорівнює ось такій кількості атомних одиниць маси. Ну, давай зробимо це. Отже, в умову ми записали з тобою масу атома урану, так? Записуємо тепер, відповідно, скільки буде у нас протонів. Протонів у нас буде дев'яносто два, дев'яносто два, а кількість нейтронів, відповідно, треба від масового числа відняти дев'яносто два. сто сорок три нейтрони. Знайти потрібно енергію зв'язку. Ми знаємо з тобою, що треба буде користуватися саме цією формулою, якщо ми хочемо з тобою отримати в джоулях. Тоді дельта М, дефект маси, треба буде мати в кілограмах і множити на швидкість світла в квадраті. Тоді будуть джоулі. Якщо ми хочемо з тобою отримати одразу мегаелектронвольти, то тоді нам достатньо буде дельта М, дефект маси, помножити на це число, і одразу ми отримаємо з тобою тоді мегаелектронвольти. Це зручніший шлях, і частіше ми цим з тобою користуємося. Отже, завдання полягає зараз в тому, щоб правильно визначити дельта М. Запишемо формулу. Кількість протонів відома, маса протона відома, аналогічно все відомо і кількість, і маса для нейтрона, а от немає маси ядра. І треба від маси атома відняти всі електрони. А для цього потрібно порядковий номер, знову те саме число Z, яке ми з тобою вже тут записали, яке є кількістю і протонів в ядрі, і кількістю електронів на, в електронних оболонках, так, помножити на масу одного електрона. Звісно, все це ми рахуємо в атомних масах, тож поїхали. Отже, маса ядра дорівнює маса атома, записуємо, віднімаємо дев'яносто два кількість електронів, помножене на масу одного електрона в атомних одиницях. Рахуємо. Отримали таке значення. Тепер можна, знаючи масу ядра, можна вже знайти і дельта М. Зверни увагу, ми маємо все з тобою правильно підставити. Отже, Z – порядковий номер або кількість протонів, множене на масу протона, плюс N – кількість нейтронів, яка множиться на масу нейтрона, і мінус маса ядра, яку ми вже з тобою обчислили. Обчислюємо, підставляємо тепер у формулу, яка буде у нас одразу давати мегаелектронвольти, множимо на дев'ятсот тридцять один з половиною. Отже, приблизно ми з тобою отримаємо ось таке число округлене. Кінцевий результат уже можна десяткові чис-, десяткові знаки вже округлювати. Ось, а коли ми обчислюємо з тобою масу ядра, дельта М, ми записуємо всі, бачиш, аж п'ять цифр після коми. Ось така задача. Завдання п'ять три. Визнач мінімальну енергію, необхідну для поділу ядра карбону дванадцять на три однакові частинки. Маса ядра карбону дається, маса ядра гелію і дається атомна одиниця маси. Записуємо одразу масу ядер для карбону, для гелію, так, і крім того, нам говорять, що в результаті у нас отримується три однакові частинки. Три однакові частинки. дванадцять ділимо на три буде чотири, шість ділимо на три буде два. чотири, два – це є якраз гелій.
Тобто відбувається поділ ядра карбону на три однакові частинки гелію. Ось, якраз ми з тобою в умову це одразу і записали з тобою. Тепер, яка це може бути мінімальна енергія, необхідна для того, щоб поділити карбон на три ці частинки? Дивись, ми з тобою можемо зараз знайти енергію зв'язку, в принципі, але енергія зв'язку – це та енергія, яка потрібна для того, щоб розбити ядро на окремі нуклони. А у нас з тобою завдання трошки інакше звучить. Визнач мінімальну енергію, необхідну для поділу ядра. Тобто це ядерна реакція фактично. Отже, по суті, нам треба з тобою знайти енергетичний вихід ядерної реакції. Проте там енергія зв'язку трохи, звісно, у нас буде фігурувати, тому можна і так записати. Отже, робимо. Звісно, ми спочатку записуємо з тобою ось цю формулу, і в даному разі дельта М є різницею по модулю мас спокою частинок, які беруть участь до взаємодії і після взаємодії. Отже, найголовніше зараз знайти маси ядер до та після взаємодії. Дивись, у нас в умові одразу даються маси ядер, маса ядра карбону. Отже, до взаємодії маса карбону вже є. А після взаємодії ми поки що маємо лише для однієї частинки, так, для альфа-частинки, а нам треба їх три. Отже, давай це зробимо. Отримали ось таке число в атомних одиницях маси, і тепер знаходимо дельта М. Беремо, звичайно, по модулю. Отримали ось таке значення, і тепер, так як ми робили з тобою в попередньому завданні, ми з тобою просто помножимо це значення на дев'ятсот тридцять один з половиною і отримаємо одразу мегаелектронвольти. Таким чином, ми знайшли з тобою мінімальну енергію, необхідну для того, щоб поділити ядро карбону на три однакові частинки, а саме на три альфа-частинки. Наступне завдання п'ять чотири. На рисунку показано треки двох частинок, що рухаються в однорідному магнітному полі. Другий трек належить протону. Якій частинці може належати перший трек? Отже, яку умову ми з тобою можемо тут записати? Ну, звичайно, що оскільки дається протон, ми запишемо для його, для нього заряд та масу. Крім того, ми бачимо з тобою, по малюнку нам зобразили, що радіуси цих е, треків відрізняються вдвічі. Бачимо, так? Отже, ось таким чином можна записати. І тепер для того, щоб якось ідентифікувати, що це за частинка, як правило, знаходять відношення Q на M. Питомий заряд, так би мовити. Тобто, якщо знайдемо питомий заряд, ми зможемо з тобою дати відповідь на питання, що це за частинка, якою вона б могла б бути. В таких задачах ми з тобою говоримо про те, що сила Лоренца, яка діє на будь-який заряд, який рухається, в даному разі, оскільки він описує коло, ну, якусь частинку кола в даному разі, так, то сила Лоренца буде дорівнювати, звичайно, доцентровій силі. Доцентрова сила, вона визначається у нас яким чином? Як Маса частинки помножена на доцентрове прискорення, або маса помножена на v квадрат поділити на r. Тобто, ну, це формули з механіки ми з тобою беремо. Сила Лоренца, сила, яка діє з боку магнітного поля на заряджену рухому частинку, визначається як Q, V, B і на синус альфа. В даному разі синус альфа, ну, синус, зрозуміло, це функція, а от альфа – це кут між V і B, між цими двома векторами. Як будуть вони зображуватися ось тут? Для того, щоб відбувався рух частинки по колу, для цього вектор B він може бути напрямлений або ось таким чином, тобто до нас, або ось таким чином, тобто від нас. І в даному разі це є однорідне магнітне поле, напрямлене або туди, або туди, ось, а вектор V напрямлений перпендикулярно до цього вектора B. Давай напишемо ось таким чином. І тоді, якщо кут у них дев'яносто градусів, синус дорівнює одиниці, і залишається просто Q V B. Добре, ну а тепер давай ми з тобою запишемо а, все разом, як воно поєднається. Ось таким чином, і можемо вважати, що для протона у нас відома маса, відоме Q, і якась є інформація про те, що у нас там щось із радіусом, потім пов'язаємо, пов'яжемо з радіусом другої частинки. Тут ми бачимо, що у нас одна швидкість скоротиться, так? Отже, звідси виходить, що питомий заряд для протона буде визначатися ось таким чином. Аналогічним чином можна записати тепер і для другої частинки, точніше для першої, так? Але для зручності я б хотіла, щоб ми ось цей е, запис з тобою ще спростили і відправили радіус як е, величину, про яку хоч щось нам відомо в умові задачі, відправили все ж таки сюди, до тих м, числових значень, які нам відомі. Отже, ось тут буду писати Q поділити Q для протона, поділити на масу протона, помножену на радіус протона, дорівнює V поділити на B. Зараз побачиш, для чого це потрібно. Тепер аналогічно ми з тобою записуємо, усі ті, усі ті самі викладки будуть і для частинки номер один. І в кінці кінців ми просто отримаємо, що Q на масу, на радіус цієї частинки, так, дорівнює також V поділити на B. B однакове для обох частинок, отже це, адже це характеристика магнітного поля, а не самої частинки. Що стосовно швидкості, дивись, вони описують кола так, різного радіусу, але при цьому вони що роблять? Закруглюються однаково, бачиш? Тобто мова йде про те, що швидкості у них співпадають. Таким чином ми можемо з тобою записати, що ось ця частинка однакова, значить і ці частинки також будуть однаковими. Ось таким чином тепер ми ділимо, хочемо отримати тільки ось цю величину, знаходимо її, Q на M дорівнює, ось це все ділимо на R, тобто Q протона на масу протона, R протона і ділимо на це R. Ось так. Тепер пам'ятаємо про те, що ось це R, воно вдвічі більше у нас, ніж радіус протона. Тобто буде Q протона на масу протона Так, помножене на R протона поки що, а тут буде дві у нас ці величини. Отже, вони скоротяться, і що ми з тобою отримаємо? І ми отримуємо з тобою для питомого заряду, який нам потрібно знайти, формулу Q протона ділимо на масу протона, помножену на два. Тобто ось так це буде виглядати, поділено на дві маси протона. Ну, а тепер завдання полягає в тому, щоб підставити те, що у нас відомо, і порахувати. Якщо ми підставляємо все, ми отримаємо ось таке значення або п'ять на десять в сьомій степені кулон на кілограм. В принципі, коли ми маємо вже з тобою ось такий результат, відповідно, можемо пошукати у Google, зайти і подивитися, якій елементарній частинці відповідає даний питомий заряд. Ну, я вже знаю, яка це буде. Це буде у нас альфа-частинка. Ось, це і буде відповідь. І останнє завдання на сьогодні: ми бачимо з тобою рисунок, на якому зображено трек електрона в камері Вільсона, що розташована в однорідному магнітному полі, перпендикулярному до площини рисунка. Тобто, знову ж таки, або хрестики, або крапочки ми тут маємо з тобою. Електрон пролітає крізь свинцеву пластину, пролітає, і на скільки відсотків змінилася кінетична енергія електрона. Отже, ми записали з тобою масу електрона, заряд електрона. По рисунку ми бачимо з тобою, які радіуси має у нас траєкторія до того, як відбулося у нас пролітання через свинцеву пластинку, і після неї. Чому я кажу, що тут до, а тут після? Тому що коли він пролітає після, звичайно, його швидкість трохи зменшується, правда? Ось, і тому радіус буде менший. Дивимося, тут радіус на дві клітинки, а тут радіус фактично на три клітинки. Отже, ер один дорівнює півтора ер два. Я думаю, що зрозуміло, що вони в півтора рази відрізняються, так? Тепер, як записати, на скільки відсотків змінилася кінетична енергія електрона? Ну, для цього ми з тобою запишемо, що якась зміна кінетичної енергії відбудеться, так, по відношенню до початкової кінетичної енергії, яка була, коли він тут летів. Ось тут була у нас ві один, а ось тут якась буде ві два. І, відповідно, кінетична енергія тут якась буде перша, а там буде якась друга. Так? І помножити на сто відсотків, і ось ця величина нас буде цікавити з тобою. Що таке дельта Е? Можемо одразу записати, що це буде Е кінетичне один, адже тут вона більша, відняти Е кінетичне друге. Так? Тобто можна від другого відняти першу і брати тоді по модулю. Найголовніше, нам зараз треба визначити, яка кількість буде відсотків. З попередньої задачі ми з тобою отримали ось таку формулу. Використаємо її зараз, щоб не виписувати знову це все. Зрозуміло, що в цьому разі ми маємо з тобою ві один і ер один. Можемо звідси виразити ві один, яка нам потрібна для кінетичної енергії, адже ми з тобою пам'ятаємо, що кінетична енергія – це ем ве квадрат поділити на два. Маса у нас є, а швидкість нам потрібно знайти. Отже, ві один звідси ми бачимо з тобою, що це буде Q помножене на B на радіус поділити на масу.
Аналогічно записуємо ві два. Це буде кю бі ер два поділити на масу. ер один у нас буде таким у півтора рази воно більше, отже, ми записуємо з тобою, що ві один дорівнює ладно, Q, B, півтора ер два на М. Отже, дельта Е кінетична, ми одразу М поділити на два виносимо за дужки, а тепер ми маємо від-, віднімати квадрати швидкостей. Так? Квадрат першого відняти квадрат другого, для того, щоб отримати ось цю величину. Отже, що у нас тут сталою величиною є? Давай подивимося. Q, B, M є сталою величиною, так? Ну і радіуси поки що не будемо чіпати. Отже, вони мають бути в квадраті, і можемо їх одразу, в принципі, виписати. Q квадрат, B квадрат поділити на масу в квадраті. Тепер тут буде у нас півтора ер два в квадраті відняти ер два квадрат дорівнює. Отже, ми можемо з тобою одну масу скоротити, винести за дужки ер два, якщо порахуємо, так, ось тут. А тут у нас залишається Q квадрат B квадрат поділити на два ем. Тепер підносимо до квадрату, віднімаємо, у нас утворюється одна ціла двадцять п'ять соті ер два квадрат. Ось такий вираз у нас отримався. Тепер Е кінетичне для першого, адже нам ділити саме на неї потрібно. Ми пишемо з тобою Е кінетичне один дорівнює М поділити на два, так, і тепер ві один в квадраті, ось цей вираз в квадраті. Це буде Q квадрат, B квадрат помножене півтора в квадраті. Це буде дві цілі двадцять п'ять соті ер два в квадраті, ділимо на масу в квадраті. Маса знов скорочується у нас одна, і ми отримаємо з тобою Q квадрат, B квадрат, ер два квадрат на два двадцять п'ять поділити на два ем. Так, а тепер нам потрібно поділити ось це на цей вираз, так? І фактично ми будемо ділити з тобою ось цей вираз на цей вираз. Тут дріб і тут дріб. На другий дріб треба ділити, а ми його одразу з тобою перевернемо і помножимо. Зрозуміло, що багато чого тут скоротиться у нас. Ми бачимо з тобою, що ось це все у нас скорочується, залишається просто один двадцять п'ять, ділимо на два двадцять п'ять. І, звичайно, ще й потім помножити на сто відсотків. І при підрахунку цієї величини ми з тобою отримаємо приблизно п'ятдесят п'ять цілих шість десятих, трошки округлимо, відсотків. Ось такою була задача. На сьогодні все. Сподіваюся, всі завдання тобі були зрозумілі. А на наступний раз ми продовжимо з тобою говорити про радіоактивний розпад і тому подібне. Будемо готуватися далі до контрольної роботи. Отже, бажаю тобі успіху при розв'язуванні домашніх вправ. На все добре, до наступного уроку.